Я только приїхала на центр сразу. Одна нас жде. Ще одна нас жде. Ця беременяшка, я не знаю, будуть її стерилізувати чи ні. Це хлопчик. І оця дівчинка. Ще одна. Нас теж жде. Привіт! На стерилізацію всі прийшли. Нам саме головне оцю собачку зловити. Ось цю, що біжить. А оця вроде бы должна датися.
Оля! 2 месяца на кота похожи.
Всі в очередь. Прийшли в очередь всі ставати. У нас Алла приманює оцю собаку. Ну, її, не знаю, і з ловцом буде тяжко зловити, і без ловця буде тяжко зловити, але ми стараємося. Всі остальні собаки, я думаю, половляться. А це дівчинка чи хлопчик? Нічим не корміть. Це дівчинка. Це теж на стерилізацію.
А як собак стерилізують?
Так же ж само, як і котиків, розрізають їм животика, роблять надрізик і...
А ото, що беруть за прищепку, так у городі всі з прищепками.
Всі мої, ну. Мої, мої, мої. Моє, я знаю, що він моє. Маленька, иди сюда. Иди, моя девочка, иди, мама. Иди сюда, иди. Иди, иди. Иди сюда. Иди, моя. Оце.
Саме тяжче буде.
Борода. Моя девочка.
Все, вам всього найкращого.
У нас перший котик пішов. У нас перша седація. Засипаємо слегка, успокаюємося. Вона не розуміє, що відбувається.
Да, да, да.
Засипай, не бойся, не бойся, я рядом. Все.
Все, ми всі тут.
І що? Ви їх десь...
Да, я їх заберу до себе додому.
Я тут, я тут, не бойся. Ось моя девочка. Льоля,
За всіма придивимося, всіх вилічимо і відпустимо.
А сколько у вас штук?
Оцих?
Ну да.
Ось раз, два, три, і ота четверта, і ота п'ята. Ой, де це п'ята? Раз, два, три, чотири. А ще одна сіренька є, то кажуть, що вона стерилізована, але треба її подивитися. Ми поки будемо цих стерилізувати, то я думаю, що побачимо.
Всіх розсобакали.
Все, вона вже спатки собралася. Вона ще переживає трошки, що происходить, але зараз успокоїться і буде спатки.
Щас ще вона буде ригати.
Да? Ти її кормила зранку?
Ні, вчора з вечора не кормила.
Він може і не рігати.
Ну,
Я ж знала, що будуть. Я вечором їх тільки в обід покормила вчора.
може, як ще пена таке, чи
Угу.
У 4 часа вечора покормила.
желудочний сок, щось, ну.
Угу. Хорошо.
Обично як поригала, упала і спить.
Ага. Да. Вас заглянуть. Як ваша кошечка? Спить, да? Нічого, все буде добре. Вона бистренько отойде, все буде добре. <laughs> Заглядує. Хоча б це хлопчик. Так, еле-еле дала. Еле-еле дала, щоб її стерилізували. Ой, стерилізували, щоб укольчика її зробили. Нічого. Все буде нормально. А я сьогодні зранку свого навіть і не змогла зловити. Втьок і все.
Вибачте, результат.
А де піську одрізали? Да, мені головне, щоб он, я вам даю в руки, щоб
Перша собачка вже лежить, віддихає. Так, у нас тут пройшла стерилізація. Все буде добре.
Жалко, я тобі кажу, Юля.
Угу.
Я б лучше сама, кажется, зробила, чим йому не дам. Боже, я цих котів так жалію, що...
Коту еле зробили укола, і він втьок. А його хазяйка по дорозі зловила і назад привела.
Ой, боже. Ой, такі хорошенькі.
Отак хоче стерилізувати котика. Молодець.
Ой, такі хороші.
Бігала, бігала, втікала, впала і спить. Все. Зараз вона слідуюча йде.
Що я зроблю, як мені їх треба?
Льоліку йдемо робити від сказу укольчика.
Пошли, Льоль, бо що це велосипед.
Льоля отримав від сказу укол і втьок. Диви, як живота доверху. Наконець-то я тебе знайшла, паразит. Бачиш, як туз сидить. Ось там у нас іде Алла, а за нею йде ловець. Вони йдуть собаку ловить, яка дуже сильно тяжко дається, близько підходить до людей, не підходить, верніше. І вони йдуть таким способом, що за цією дівчинкою побіжить собака, а він попитається її усипить, бо інакше ніяк не виходить.
Що, красотка, приїхала до мене додому. Дасиш мені забрати себе? Вісім щенят. Вісім щенят було. Що ви, дівчатка?
Потім вона за Тором буде йти ззаді, понімаєш?
Угу. Тор вийшов на допомогу ловить дівчинку і все одно не змогли зловити. Ловили, ловили, а вона втікає і все.
Тор, сядь. Я вже велосипедом, він ж додому до мене забіг.
Да, я бачила, на велосипеді назад приїхав.
Ми туди побігли туди до мене це. Ти поняла?
І там вона круг дала і назад втекла, да?
Вже там Вона тут приходимо, і вона там лежала вже з коло Тора, коло мене лежить і тут сітка, я не знаю.
Угу. І він не змог до її подойти, щоб зловити її.